Доброго вам здоров'я, шановні! Наступний тиждень з 11 по 18 листопада 2024 року обіцяє нам справжній парад магнітних бурь різної інтенсивності. На горизонті кілька магнітних коливань, які можуть вплинути на наше самопочуття. 13 листопада очікується слабка буря з К-індексом 3. Зазвичай такі бурі можуть відчуватися в людей з підвищеною чутливістю до геомагнітних збурень. 15 листопада помірна буря з К-індексом 4, яка вже може викликати легке відчуття дискомфорту у ширшого кола людей. Далі на нас чекають ще дві слабкі бурі з К-індексом 3 16 та 18 листопада. Магнітні бурі здатні суттєво вплинути на самопочуття, особливо вразливих груп населення. В періоди підвищеної геомагнітної активності дехто може відчувати втому, головний біль, зниження працездатності та навіть зміни в емоційному стані. Найбільш схильні до таких впливів люди із хронічними захворюваннями, метеочутливі, ті, хто має ослаблений імунітет, літні люди та вагітні. Дослідження впливу магнітних бурь ще тривають, і хоча їх вплив до кінця не розкрито, вже відомо, що під час таких коливань можуть виникати зміни в серцево-судинній та нервовій системах. Наприклад, підвищується ймовірність загострення серцевих захворювань та виникнення перепадів настрою, що особливо важливо для психоемоційного здоров'я. Водночас в такі дні лікарі радять особливо дбати про своє здоров'я, уникати надмірних навантажень, дотримуватися здорового режиму сну та харчування, а також знизити стресові фактори. Магнітні бурі можуть стати справжнім випробуванням для організму, впливаючи на роботу різних органів і систем та викликаючи неприємні симптоми. Наприклад, серцево-судинна система може реагувати підвищеним пульсом, скачками артеріального тиску, болем за грудиною або задишкою. Це особливо небезпечно для людей із серцевими захворюваннями, адже навіть незначне навантаження на серце може викликати серйозний дискомфорт. Центральна нервова система також не залишається осторонь. У такі дні з'являються дратівливість, нервозність, головний біль. Знижується здатність концентруватися, може виникати безсоння або проблеми з внутрішнім біологічним годинником, що призводить до тривожності та в деяких випадках навіть депресивних настроїв. Для ендокринної системи магнітні бурі означають стрибки рівня цукру в крові, що може супроводжуватися пітливістю, спрагою і запамороченням. Також відомо, що в такі періоди сповільнюються обмінні процеси, що впливає на загальне самопочуття.
Що стосується кровотворної системи, то магнітні бурі збільшують в'язкість крові, підвищуючи ризик тромбоутворення, а це, в свою чергу, підвищує ймовірність інсультів. Люди можуть відчувати ломоту в суглобах, біль в попереку, загальну слабкість тіла, а також неприємні відчуття в травній системі, такі як нудота, спазми, а іноді й блювання. Щоб мінімізувати вплив магнітних бурь на самопочуття та зберегти енергію під час періодів підвищеної геомагнітної активності, слід дотримуватися певних рекомендацій. Ведіть спокійний режим дня. Намагайтеся уникати важких фізичних навантажень і інтенсивної розумової діяльності. Під час магнітних бурь організм особливо потребує спокою, тому дозовані навантаження та відпочинок – найкращий вибір. Замініть інтенсивне тренування на легку зарядку чи йогу. Збалансуйте харчування. В цей період надавайте перевагу легким, легко засвоюваним продуктам. Овочі, фрукти, каші, нежирне м'ясо та риба допоможуть зберегти енергію, а також підтримують роботу травної системи, яка може бути більш чутливою до навантажень. Також важливо пити достатньо води – до 2-2,5 літрів на день, щоб підтримати гідратацію організму та зменшити ризик головного болю. Відмовтеся від алкоголю та куріння в такі дні. Алкоголь та нікотин створюють додатковий стрес для організму, збільшуючи навантаження на серцево-судинну систему. Під час магнітних бурь ці фактори можуть посилити симптоми, тому краще на цей період обмежити споживання таких препаратів та продуктів. Висипайтеся. Достатній сон – важлива умова для відновлення організму. Дослідження показують, що оптимальний час сну для чоловіків – це 7-8 годин, а для жінок – 9-10 годин. Варто лягати спати і прокидатися в той самий час щодня, щоб підтримувати біологічний ритм, адже в періоди геомагнітної активності він особливо важливий. А ще можна прийняти контрастний душ. Чергування теплої та прохолодної води під час душу тонізує судини, покращує кровообіг і знижує напруження. Це допоможе організму краще адаптуватися до навантажень, викликаних магнітними бурями, та підвищить загальний тонус. Не залишайте без уваги симптоми хронічних захворювань. Будь-яке загострення в періоди магнітних бурь може мати важливий вплив на здоров'я, тому важливо дотримуватися лікування, призначеного лікарем, і своєчасно приймати ліки. Свіже повітря у приміщенні також відіграє важливу роль. Провітрювання допомагає покращити оксигенацію організму, підтримуючи правильну роботу всіх органів і систем. Регулярне надходження кисню в кімнату сприяє зниженню втоми та допомагає уникнути сонливості, що часто виникає під час магнітних бурь.
Розслаблюючі практики, такі як йога та глибоке дихання, стануть в нагоді, щоб зняти стрес і відновити внутрішню рівновагу. Глибоке дихання насичує організм киснем, знижуючи рівень напруги і надає відчуття спокою, а регулярні вправи допоможуть вашому тілу бути більш стійким до зовнішніх впливів. Корисними також будуть трав'яні чаї. Напої з ромашкою або мелісою мають заспокійливий ефект, допомагаючи зменшити емоційну напругу та покращити настрій. Ці трави сприяють стабілізації нервової системи, що особливо корисно під час магнітних бурь. Якщо ж ви відчуваєте серйозніші симптоми або помічаєте погіршення стану здоров'я, не відкладайте візит до лікаря. Професійна консультація та додаткові рекомендації допоможуть вам безпечно пережити періоди геомагнітної активності. Попри зникнення пилку з повітря на тижні з 11 по 18 листопада, людям із підвищеною чутливістю до природних факторів не варто розслаблятися. З настанням холодів, а холоди вже почалися, на таких людей чекають нові випробування. Особливо це стосується тих, хто схильний до холодової алергії або страждає на астму, яка загострюється на морозі. Особливо обережними мають бути люди з чутливою шкірою та гіперактивними дихальними шляхами. Навіть коли температура вдень тримається ще на плюсових значеннях, а це на цьому тижні з 11 по 18 листопада буде саме так, ночі вже можуть приносити відчутний холод, особливо в північних регіонах України. Саме в ці ранкові години, коли організм ще не адаптувався до зниження температури, ризик негативних реакцій зростає. Для людей із чутливою шкірою це означає можливе загострення холодової алергії, коли шкіра починає свербіти, червоніти та покриватися висипаннями. Для астматиків холодне повітря може стати тригером для нападів задухи. Холодова алергія або холодова кропив'янка особливо часто вражає дітей, підлітків та молодих жінок, адже їхня шкіра тонша та чутливіша до змін температури. Відомо, що симптоми цієї реакції можуть проявлятися, коли температура знижується до плюс 4 градусів за Цельсієм і нижче. Щоб уникнути неприємностей, людям, схильним до алергічних реакцій на холод, варто вже зараз подбати про захист, використовувати теплий одяг, накривати відкриті ділянки шкіри, а також, за можливості, уникати довгого перебування на холодному повітрі. Хоча найморозніші дні ще попереду, важливо вже зараз почати пристосовуватися до зниження температур, щоб зменшити вплив холоду на організм.
Холодова астма ще має одного невидимого союзника в лапках – це спори грибів, зокрема аскоспори, які навіть із приходом холодів залишаються в повітрі в значній кількості. Ці крихітні частинки здатні легко проникати в глибокі відділи дихальних шляхів, викликаючи їх подразнення. Через мікроскопічні розміри вони легко уникають природних бар'єрів дихальної системи, що робить їх небезпечними для людей із підвищеною чутливістю до природних алергенів, а також для астматиків. Крім спор, осіннє повітря залишається насиченим і іншими забруднювачами. Відсутність листяного покрову на деревах означає, що дерева вже не виконують свою роль природних фільтрів, і рівень дрібного пилу в повітрі підвищується. Це особливо відчутно в містах, де значна частина забруднення походить від транспорту і промисловості. В наших умовах ситуація може ускладнюватися ще додатковими джерелами забруднень, які теж осідають у повітрі, і під час дихання вони здатні ще більше навантажувати дихальну систему. Вологі та прохолодні дні лише посилюють ризик алергічних реакцій, оскільки в таку погоду спори грибів можуть поширюватися ще активніше. До аскоспор приєднуються і базидіоспори. Це спори шапинкових грибів, тих самих, що ми знаходимо в лісі або на дачі. Хоча вони не завжди такі помітні, їх частинки також здатні проникати в дихальні шляхи, викликаючи подразнення. Це додає складності для людей, схильних до алергії або холодової астми, адже їхні дихальні шляхи тепер змушені справлятися з цим подвійно небезпечним коктейлем. Цього тижня погода підготувала сюрпризи для багатьох регіонів України. В центрі, на півночі та заході країни на нас чекає сніг із дощем. Саме ця комбінація може створити певні неприємності для тих, хто планує прогулянки на свіжому повітрі. Такий тип опадів разом із холодом може сприяти загостренню симптомів у людей, чутливих до погоди. Тому слід бути готовими до підвищеної вологості та холоду. Але не всі області зазнають дощів і снігу, там, де опади обійдуть стороною, буде просто холодно. А жителям південних областей на тижні з 11 по 18 листопада поталанить найбільше. Там денні температури ще сягатимуть вище 10 градусів за Цельсієм, створюючи більш комфортні умови для відпочинку. Опади, однак, торкнуться чимало міст у визначені дні. Умань 11 і 13 листопада, Полтава з 11 по 14, а також 16 листопада, Львів, Житомир, Хмельницький, Вінниця та Одеса 12-13 листопада сніг з дощем, а в Одесі буде лише дощ. В Черкасах 13, 12 та 16 листопада. У Рівному, Кривому Розі, Луцьку та Кропивницькому сніг із дощем буде з 12 по 14 листопада 3 дні. В Києві, Сумах і Дніпрі очікуються опади з 12 по 14 листопада, а також 16 листопада. Очікуємо ми на сніг із дощем. Чернігів у нас буде опади в цьому місті з 12 по 15 листопада включно, так само сніг із дощем. В Тернополі 13 листопада, в Миколаєві 13 та 14 листопада, в Маріуполі, а ще в Симферополі з 13 по 16 листопада, у Харкові 13, 14 та 16 числа, в Запоріжжі, Донецьку та Луганську 14 та 16 листопада. Волого-холодна погода може створити певний дискомфорт, тому жителям цих регіонів варто вдягатися тепліше, а людям із підвищеною метеочутливістю підготуватися до можливих змін самопочуття. Я бажаю вам здоров'я, шановні глядачі. До зустрічі наступного тижня.